Каже, о Боже.
Тачки.
Ми прийшли гуляти, як завжди, на луки. А тут же ж эти огороди.
О.
Ми тільки що встрітили хазяйку.
О, нет. О.
Каже, Артем, куди ти йдеш? Я кажу, ходимо гуляємо. А вона каже, по гарбузи. Кажу, ви так не кажіть, бо зараз принесе. <laughs> Що?
Как?
Що? Береш гарбуз? Да?
Да.
Ну, зривай, маленький один. Угу.
Ага.
Ні, не виходить?
Нет.
Не хочеться? Ну, пошли кукурузу зірвем, пошли. Чи й Маша лежать не хоче? Да, Маша, на руках ношу. Що це?
Чума, чума.
Що це таке?
Боже, ну, ну, чума.
Бусяк, каже. Буряк. Ні, буряк ми точно не будемо. Пошли, якщо хочеш, кукурузку одну возьмемо у них. Одну. Давай, давай, тяни одну і все. Одну, да. Ми сьогодні проїжджали поле з кукурузою. Одну, ти вже другу тягнеш. І там було поле з кукурузи просто. Він казав, кукурузу, кукурузу. Угу. Кажу, хвате. То соняхи кричав, як були соняхи, тепер кукуруза. <laughs> Зараз її обчухає там, да? Зірвав? Покажи. Покажи, Тьом. Є чи нема? Клади в тачку. Ти береш одну, не більше. Нет. Нет. Все, бра... Не надо. Ну, значит, вместе с этим, с палкой.
О, нет.
Одну. Ти щоб менше було Міші прибирати, да? Все, пошли, Міша йде, все, тікаємо. Бігом. Хватай тачку, бігом тікаємо, Артем. Бігом, Міша їде. Ев. Хватай, хватай, бігом, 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 тікай, тікай, тікай. Міша, Міша. Випадає все. Все, бігом, уходимо. Давай, давай, давай. Міша, тікаємо від Міші, тікаємо.
Бува, бува.
Що?
Бука, бува.
Що, Боже?
Ось, ось.
Гарбуз там лежить, да? Каже, гарбуз.
Пока, пока. Амай, а, амай, а.
Ой. Ага, каже, Машу вклали. Їдемо далі. Кукурузу веземо теж.
А, Миша, ма.
Що? Міша кукурузу там, да? Всім привіт, каже. У нас вечірня прогулка. Так, хватить. Міша один качан розрішив, Артем уже другий зрива. Алло! Чи ти йому одвезеш? Да? Артем, все, бросай. Так, ми вийшли на прогулочку вечором. Та, Маша, щось тут, звісно, прохолодно. Маші купили сьогодні новий костюм. Тут у нас. І шапку стоять не можна, бо вона не хоче лежати взагалі. Ми не взяли ж коляску з собою. А ця коляска була тут, ми оставляли, бо із-за Артема трактора. Пішли вже! Давай бігом, Міша йде! Бігом, Міша їде! Міша це дід Міша, наш сусід. Все, хватить, подивись, ти вже у нього зірвав два. Буде папка твій розчитуватися, да? І три вже. Все. Все, їдемо.
А, да, а.
А ну стой, підожди. Що це таке? Глянь.
Да, да, да.
Що да? Отуди, ну пішли. Бач, нема коровок уже.
А, си.
Нема коровок. І, коротше, що я не доказала за костюм. Маша виросла ж з усього. У нас, наче, стільки шмоток у неї.
А, не, май, май, май.
Що? Амбай должен косить?
Ма, ку,
Кукурузу косить должен Амбай, да? І в итоге що? Зараз уже ж похолодало, а таких комбінезонів у нас то нема. Є один остався Артема, але він прям дуже теплий, він такий, як оце одіяло, такий даже товстіший. Я не знаю, як він називається. Дуже м'який. Ну, коротше, днем жарко в ньому. І я сьогодні зайшла в магазин, купила такий костюм. І оказується, що тут, звісно, вибір не дуже. Давай, Тьом, быстрей.
Миша,
Міша, да, прибирав кукурузу і косив, да, Міша?
Миша.
Міша, дід Міша. І, этот, і сьогодні ми вдвох зайшли з Машею, так як ми сьогодні їздили, віддавали за паї. І, этот. І Андрій каже, щоб Артем з нами не йшов, бо це ще ж опять, бо це, коротше, магазин дитячих іграшок та одягу.
Мами, мами.
Ми відвлекли Артема, він там побачив горку, і Андрій його повів на горку. Був на горці сьогодні? Да? Давай, комарі гризуть, давай вже одінемо.
Ой, ой.
Отак, все, отак і ходи.
Кими.
Ми з Машею зайшли, вибір, звісно, не дуже. Вообще. Я думала взяти, звісно, більший розмір, щоб, може, надовше хватило, глянь. Павук лаза.
<laughs> Ти що, падаєш? Ай-яй-яй-яй. Одною рукою невдобно вести. Стой, Маш, Маша. І ми, коротше, взяли таке, що, ну, хватить, мабуть, на місяця, може, на два і хватить. Ну, в принципі, нам і не треба дуже такий, щоб великий був. Я ж думаю, воно там похолодає, все одно треба буде щось тепліше. Ну, може, на місяць. Ну, такий запас у нього невеликий в цього костюму. Хоч вона казала, візьми, типа, на біль... ну, більше, щоб на довше хватило. Я кажу, ладно, не треба. Хватить нам і такого. А куди ти пішов? А дивися, скільки тут, фу, машкара літа. Пішли бігом туди. Покажеш Міші, що ти в нього зірвав три качана кукурузи. А куди ти його везеш? Мені вже невдобно тут коляску вести. Ти бачиш, як тут вже дорога погана. Тьом, стій, все, пішли, розворачуємося. Підемо на пісок, підемо?
Нет.
Ну, давай ще трошки пройдемо. Ну, він, коротше, йде до води, напевно, хоче. Ти куди, в річку хочеш? А річка там вона заросла.
Ну,
Що? Ой, Маша зараз, мабуть, задрихне, да?
нет.
Маша, треба було сітку взяти. Я ж не думала, що ми підемо аж сюди. Угу. Фу. Артем, куди ми йдемо, скажи?
Да, да.
Куди?
Вот там.
Отам це. А що там?
Буй, а.
А ну стій.
Буй.
Булька? А там нема бульки, воно вже заросло все.
Буй.
Ні, йдемо назад, все.
Нет.
Пішли, покажеш, там є, е, він казав, буряк, да? На городі росте буряк?
А, да, да.
А ну пошли покажеш мені, пошли?
Нет, а.
Ну, я сама, значить, пішла подивлюсь. Пошли, стоять нельзя. Бо тут і комарі, і машкара. На, Маша? Машкара, да. Пошли, подивимося на гарбуз. Тобі взагалі-то розрішили ще й гарбуз один зірвати, да? Ну, він тільки що підійшов до того гарбуза, а вони ж колючі. І все. І гарбуз не зірвав. Кажу, ладно, пошли кукурузу, один качан зірвав. Ага.
Один, десять.
Один. А ти, а ти скільки зірвав? Три? Папка буде платити.
Десять.
Чистить будеш?
Да.
Понятно. Скільки качан? Давай посчитаем. Один, два, три. Пошли. Фу, фу, останавливаться нельзя. Пішли, пішли. На вулиці у нас зараз двадцять градусів, я подивилась. Ну, воно якось наче прохладно двадцять градусів, да, Мася? Масюнь. Так, ладно, підемо подивимося. Ще, да. Ой, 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 бачиш, нельзя останавливаться, пішли. Фу, просто ось подивіться, скільки. О, вообще кошмар. Артем, бігом! Оце ми прийшли на луки. Я взагалі думала, що вже холодно. Гляньте. О, тікаємо, бігом пішли, бігом, бігом. Тікаємо, тікаємо.
Ой-ой-ой, пошли, пошли. Ходимо тут возле кукурузи. Він знає, хто рвав, да? Міша рвав кукурузу, да? Ще? Ні, все, хватить. Хватить. Все, хватить з тебе. Три качана і так багато. Зараз же ж занесе в хату і буде їх лускать. Да? Що це таке росте? Ану. Оце що це росте? Подивись, Тьом. Що то росте, дивись. Що росте? Буряк. Як ти казав, забула я вже. Ні, рвати не можна буряк. Пішли, здрасте. Поїхали. Хто? Хто? Буяк? <laughs> Буяк, каже. Молодець. Откуда ти знаєш, що це буряк? А? Буйок. Буйок. Угу. А то хто? Каже, гарбуз. А що Тьома? Тьома не зірве, він колючий. Колю... Колючий, да. Да, колючий. Маленький. Пошли вже. Пошли. Давай, нам нельзя стоять. Що будемо робити, Артем? Буде комбайн косить кукурузу? Да? Ти жатку забув, вон дивися. Що ні? Вон дивися, жатка, щоб косить. Жатка, да. Бери. Леон, Леон! Не гавкай. Каже, Леон. Давай я причеплю, да? Давай я зроблю. Жатку причепимо.
Япуха, япуха.
Жатку. Жабку зараз зробимо. Яка вона тут дурацька в цьому комбайні. Опа. Що ми просто з цим комбайном все робимо. Їздимо везде, в магазин, в кожний магазин з цим комбайном їздимо. Сьогодні ми паї роздавали з цим комбайном. Спим ми теж з ним, да? Приноси його кожну ніч. Що ні? Не косе? Ко... Назад воно не косе. Та... Тільки вперед, там вон диви, що застряло, тут же щось запхнув. Щас, Маша, щас, підожди. Надо зняти. Конечно, воно ж ти бачиш, воно в піску.
Пушко, пушко, тю-тю.
Дай, дай. Давай. В піску. А ну, стой. Я не знаю, чого воно вже в тебе не їздить. О. Ну, через раз, Артем. Що, Маша? Маша вже тут глаза. Маша там
Мама.
Жарко вже?
Мок.
Мокрий? Ні, не треба знімати. Бери кукурузу, бери свою кукурузу. Бери, буде комбайн косить. На вулиці можна, да?
Здесь.
Бери кукурузу, буде комбайн косить. Буде?
Муфу.
Пошли.
Кува.
Кукурузу. Все, Маша належалася, не хоче.
Вася, Вася.
Хвостик, одривай. Отак дужче.
И, и.
Ну, я не можу тобі помогти.
Мама.
Не можу помогти, Маша в мене на руках. Угу.
Папа.
Папа, ну та він, мабуть, там десь у себе ходить. Чик-чик-чик. Це треба цю тачку забрати в Полтаву, да? Будеш їздити з папою по помідори.
Да.
З тачкою. Да, то вона стоїть на вулиці, замазана вже. Так ми заберемо її, помиємо там. Угу. Що, все, буде косить комбайн, да?
Исис.
Зараз візьме її. Ні, ти туди не клади.
Исис.
Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, да. Отуди треба кидати. Там же ж комбайн собирає все, да? І кукурузу, і соняхи. Угу. Все, зараз буду її все облущувати. <laughs> Все, ми спостерігаємо. Поки Артем тут намне кукурузи, і Маша дивиться. Так каже, інтересней, скажи. Да? Давай уже. Потім буде комбайн косить. Угу. А що ти вже другий взяв качан, якщо ти той що нічого не зробив йому? Тьом,
Мама.
що комбайн робить? Коса? От. Ну, о, диви, круто.
Ай.
Там за щось застряло.
Я.
Ну, то ж не треба його. Пісок не треба його.
Пусок.
Пісок. Давай я зроблю. Давай. Подожди, Маша. Зараз вже якось постараємося зробити. О, все, готово. Угу. Що це ти робиш? Ку-ку. Ку. <laughs> Що ти робиш їй?
Лука.
А?
Лука.
Що?
Лука.
Вудка?
Лука.
Я не пойму, що...
Дася,
Вудки отнесеш чи що?
Дася. Ой, мама.
Що? А там дирочка є, вони падають туди, да?
Папа.
Угу. А потім витрушуються, да, з комбайна, випадають десь.
Мама. Нет.
Кву. Кукуруза.
Що? Маша жде, поки ти обтрусиш. Да? Дивись, Маша отак в мене на ручках сидить. Угу. В хату не можна. Поняв? І бабушка тільки повикидала її.
Мишка, да, да, да.
Угу.
Мишка.
Угу.
Мишка.
Мішку будеш вдома трошки дивитися на вулиці, я не дам тобі телефон свій. Давай, ми, ми зачем ходили по кукурузу?
Ку.
Скажи, зачем? Щас ми...
Миша.
А?
Ку.
Що?
Миша.
І ще надо? Чи що? Не надо більше тобі. Це і так багато. Ти вже не хочеш її, да, облущувати? Вона не лущиться, ні?
Ні.
Важко дуже, да? Надо папу попросити або Ваню, да?
Ой! О!
Ваня, я не знаю, де Ваня.
Вань! Вань!
Може, Ваня в халабуді?
Вань! Ну не,
Куза.
Она!
Ваня, да, щоб помог, да?
Да.
А то Тьома не може сам, або папа, да?
Кнопку.
Угу, а так, каже, не інтересно. Він трошки налущив і все. На, що це Ваня тобі зірвав?
Ищи!
Хвата, на, ти будеш кушать яблуко?
Я яблоко.
<laughs> Ти будеш кушать це чи ні?
Ищи! Не вони.
Вань, не хочеш? Ну я з'їм, да? Ну все, тоді не хочеш. Махай всім пока, вже так темно. Кошмар, каже, да?
Ку-ку.
Ку-ку-ку. Все тоді, каже, всім дякуємо за перегляд.
Ку-ку.
Ваня не захотів нам кришити кукурузу, да?
Амай, амай.
Обчищать. Що, амбай, будеш складати тачку?
Ай.
Ну все, каже. Махай всім пока.
Пока-пока.
Все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.